Ось так виглядають наслідки тотальної мобілізації, яку проводить наша країна. Тільки вночі нас чотирьох завели на позиції. От. І як тільки провідник з'їбався, нас з арти накрило двоє, сразу 200, сразу же просто. Це Морозенко, Пашка посередині лежить. Його 4 дні тому тільки на вулиці на Тернопільщині забрали. І тепер він тут лежить. Зверху то Гонтаренко, Колька. Теж його 3 дні тому назад у Дніпрі забрали. Тепер тут лежить. От. А от там воно лежить Сидоренко Дімка. От. Він зранку хотів з'їбатися з позиції, але навіть від позиції не втік, його скидом відпрацювали, він 2 години тому помер, стік кров'ю. От, нас просто як м'ясо сюди загнали і все. Тут не було ні старшого на позиції, нікого, тільки нас чотирьох завели і все. Тобто, що робити, де що нам нічого навіть не розказали. Нас просто як м'ясо сюди заганяють і все. І ми тут просто всі подохнемо. Якби не знаю, може хоч з цього відосу пацанів зможуть опізнати, щоб не були як безвісті пропавші. Я не знаю, що робити. Не знаю, виведуть мене чи ні. Як воно буде далі, я не знаю.